Дорогі рибки, вітаю вас! І давайте глянемо, який же буде місяць грудень для вас. І сьогодні я дозволила собі змінити формат розкладу. І ми подивимося, з якими енергіями ви входите в цей місяць, подивимося, з якими енергіями ви виходите з місяця грудня, і подивимось основні сфери вашого життя, сферу роботи, стосунків, фінансів. І так, як ви входите, з якими енергіями ви входите в місяць грудень, з якими енергіями ви виходите з місяця, як він завершується для вас. Візьмемо обов'язкову карту підказки та застереження і зараз глянемо сферу роботи, сферу стосунків і сферу фінансів. І так, дорогі рибки, дивимось. Входите ви в місяць грудень з енергіями дев'ятки кубків. Ну що ж, це основне значення цієї карти – це насолода. Ця карта завжди асоціюється з щастям, з задоволенням, словом, з такою великою наповненістю. Ви за цією картою ви входите в місяць і маєте якісь мрії, якісь плани. І саме цікаве, що ви не просто маєте мрії, ви маєте всі можливості для реалізації цих мрій. Це дуже сильна карта. Цю карту ще називають картою бажань. Бо ця карта, вона якби вказує, що всі ваші бажання дуже навіть можуть збутися. Вони будуть виконані. Все, на що ви сподіваєтеся, воно здійсниться. Воно або уже починає здійснюватись, або дуже скоро здійсниться. Все буде так добре, як ви тільки мрієте, тому що це карта якби подарунків долі. На початку місяця у вас розуміння, що все починає якось налагоджуватися. Щоб рухатися до вашої мети, у вас є все, у вас є ресурси.
Але поки що це карта і про те, що, незважаючи на такі хороші перспективи, ви чомусь не робите якихось активних дій, конкретних дій. Ви ніби поки що дозволяєте собі просто насолоджуватися комфортом, стабільністю, достатком. Але карта говорить, що до повного такого щастя потрібно якби ще один крок. І от вам не треба довго засиджуватися в такому стані насолоди. Ну, дивимося, карта поки що чудесна. Я вітаю вас, дорогі рибки. Я рада за вас, що ви з такими гарними намірами входите в грудень. В роботі. В роботі в нас карта помірності, карта балансу, карта гармонії. Коли ви, покажу так, бо відблискує, коли ви отримуєте насолоду від своєї роботи, коли ця робота вас надихає, коли робота приносить задоволення. Ця робота, робота творча, де ви можете проявитись, робота, де ви працюєте за от таким робочий графік, у вас такий, який підходить вам, де є час і на роботу, і на відпочинок. Робота, де ви можете реалізуватись, де ви можете розкрити ваші таланти. Розумієте? На цій карті у нас ніби баланс, бачите, от два голубочки, а в колоді Райдера Уейта це от ангел якби переливає рідину з кубка в кубків. Це така життєва енергія. І от зображення цієї карти говорить, що на роботі потрібно буде проявити такі якості, як толерантність, таку якість, як вміння домовлятись, знаходити золоту середину, такий баланс, помірність, бути от важливо в роботі, знаєте, нікуди не поспішати, робити все так дуже мудро, з таким, ну, балансом, балансувати між роботою, між відпочинком, балансувати між колегами, тримати оцю гармонію, баланс, тримати оцю цю рівновагу. В будь-якому випадку карта помірності – це ось про таку хорошу гармонію в колективі, про співпрацю, про те, що ви на роботі зможете дойти до компромісу. Якщо це команда, колектив, то там панує оця рівновага, оцей баланс. Ця команда може бути навіть невелика, але вона може бути злагоджена і з комфортною обстановкою, де спокійно. Знаєте, ну і фінанси по такій карті, от вони теж приходять, вони є, їх стільки, скільки ви пропрацювали, скільки їх є, але ну, не ризикуйте, не ризикуйте фінансами. Так, сфера стосунків. І тут у нас карта юстиції, карта справедливості. Ну що ж, я б сказала, що за такою картою у нас прийшов, карта каже, що прийшов якийсь момент, коли щось в житті має, ну от прийшла пора. Знаєте, прийшла пора, тому, верніше, несправедливість, про що я говорю, це карта страшного, карта суда. Коли прийшла пора рухатися, коли в стосунках наступає момент, коли між людьми проскакує якась іскра, коли енергії притягуються, коли комфортно. Карта говорить про те, що якщо ви, наприклад, карта зміни статусу. Наприклад, якщо ви зустрічалися, то тепер ви можете чекати на пропозицію руки і серця. Знаєте, для когось це карта зміни статусу в стосунках. Якщо вам некомфортно було в тих стосунках, то прийшла пора завершити ці стосунки, щоб рухатися далі і щоб дозволити собі відкрити новий етап для себе. Але якщо в парі є якісь негаразди і непорозуміння, то карта і про те, що ви зможете домовитися, ви зможете почати новий етап в житті через якісь переломні моменти в стосунках, наприклад, через відверті розмови, через активні дії, через навіть домовленість.
Якщо ви один, то у вас є великий шанс зустріти свою людину. Знаєте, як кажуть, людину по долі. І ви в цій людині, ви її просто можете відчути. Тому що це карта зародження чогось нового, нових стосунків, чогось нового. Це як якесь таке, ну, от, це час, коли прийшла пора. Можливо, ви познайомитеся з такою людиною, яку зразу відчуєте. А щодо стосунків, то, якщо ви в парі, то тут прямо буде, знаєте, як побачити партнера і відкрити в ньому якісь нові якості, яких ви раніше, можливо, навіть не помічали. А от саме грудень дасть можливість вашому партнерові проявити себе по-новому. І це от виведе ці стосунки на новий рівень. Фінанси. Карта зірка. Ну, по цій карті, звичайно, треба мріяти, треба мріяти, треба планувати, треба вкладати, інвестувати, тому що це карта перспективна. Карта, коли потрібно мріяти масштабно, знаєте, мріяти про щось велике. Фінанси можуть приходити через інвестиції, фінанси можуть приходити через, ну, по-перше, через якусь інтуїцію, ви прям відчуєте, куди ті фінанси діти, через творчість, через якийсь великий ваш потенціал, через, ну, як здійснення мрії, про що ви мріяли, і от хтось, можливо, мріяв, не знаю, продати квартиру, і от ви зможете, і от зараз ці фінанси можуть прийти. Ось. Якщо у вас є якісь нові проекти, які ви розумієте, що і ви мрієте, що вони будуть приносити гроші, то це дуже хороший час, щоб почати ці проекти. І ви будете мати, саме головне, ви будете мати підтримку і з боку оточуючих, і інвестори будуть, фінанси можуть вкладатися.
І саме цікаве, що фінанси будуть приходити за такою картою від діяльності, яка вас надихає, яка вас мотивує, яка є творчою. Фінанси можуть також, може, ви їх будете витрачати на духовний ріст, на професійне зростання. Вам головне в грудні місяці зрозуміти для себе, чого ви прагнете, які ваші цілі. І як тільки ви зрозумієте, чого ви хочете, ви так ніби зразу і зрозумієте, як цього досягнути. Ну, фінанси через роботу, пов'язану з творчістю, з мистецтвом, з натхненням, з духовною місією. Розумієте? Фінанси через роботу, яка пов'язана з допомогою іншим. От. Ну, словом, мрійте грудень місяць для того, щоб от загадувати бажання. Так от займіться загадуванням бажань. І ці бажання мають бути масштабні. Як ви виходите з грудня? Ну, ви готові. Ви готові по карті вежі руйнувати все те зайве, що вам уже не служить. Ви готові відмовлятися від усього, що вам заважає рухатися далі. Ви, навіть якщо вас це не радує, навіть якщо це відбувається через якісь кризові моменти, ви готові до цього. За такою картою це можуть бути ще моменти, коли в кінці місяця ви захочете не просто зруйнувати якусь базу, це може бути робота з нерухомістю. І ви, скажімо, захочете або купити майно, або продати якусь свою нерухомість. Теж може таке бути. Ну, в будь-якому випадку це карта, коли руйнується все те, що або не може бути фундаментом для майбутнього, як в роботі, так і в стосунках. А для чого руйнується? Для того, щоб ви не витрачали свою енергію далі. От, наприклад, уявіть, ви будуєте будинок, і ви погано залили фундамент. Неякісний цемент там, чи пісок, і от фундамент у вас або занизький, І ви надбудували вже два поверхи, ви доходите до третього, і тут пішли тріщини. І цей будинок краще тут же зруйнувати на рівні третього поверху, тому що у планах у вас було будувати 12 поверхів. І для чого? Все одно завершиться чим? Руйнацією. Але ви потратите час, енергію, фінанси для того, щоб цих 12 поверхів піднятися. А вам цього не потрібно. Тому Всесвіт зупиняє вас на рівні третього поверху, щоб ви це зруйнували, укріпили фундамент, зробили все як треба. І спокійно вже тоді робили оцю свою якусь грандіозну будову. І ви готові до цього. Схоже, грудень місяць для вас буде таким непростим, тому що, гляньте, у вашому розкладі зміни скрізь. Робота, стосунки, фінанси, ваш стан. І це все чотири старші аркани. Старші аркани говорять про те, що ситуація дуже якась така актуальна, важлива, яка буде мати вплив на подальше ваше майбутнє. Тому прям прислухайтеся, що відбувається в грудні місяці навколо вас. І порада від карт за десяткою жезлів: делегуйте нагрузки, делегуйте, не тягніть все на собі, тому що це може призвести до вигорання. Тому чітко давайте показуйте вашим оточуючим, де ваші кордони, через які не варто переступати. Відмовляйтеся від тих нагрузок, які ви розумієте, що будуть вам заважкі. Вмійте реально оцінити свій стан, і емоційний, і фізичний стан. Розумієте? Особливо це стосується роботи. Я впевнена, дорогі рибки, що грудень для вас буде місяцем непростим, але дуже цікавим, дуже трансформуючим місяць, який, можливо, змінить все ваше життя. І давайте за такими хорошими арканами, я вірю, що ці зміни будуть лише на краще. А я бажаю вам, дорогі рибки, нехай все у вас складається найкращим, найвищим способом.